Заграй мені, мій смутку, в гожу пору, щоб я не знав сумних високих дум. Шановні, дорогі мої добродії, уже зовсім скоро, другого листопада, о вісімнадцятій годині вечора, в авторській програмі «Будемо жити», яку створив Володимир Талашко, ви матимете змогу прийти і послухати пісні і поезію самого Олександра Білаша. Ведучий концерту – народний артист України Володимир Талашко. Отже, другого листопада в будинку вчених, який знаходиться по Володимирській сорок п'ять А, о вісімнадцятій годині вечора, це поруч з Золотими воротами.